Купуєте будинок за дев'яносто тисяч, а по факту він вам стає сто двадцять. Як таке можливо? Дивіться, якщо ви не розбираєтеся в будівництві, то ви найміть, будь ласка, технічного спеціаліста, щоб він оцінив додаткові роботи по будинку. Тому що ви можете побачити недорогий будинок, він з фасадом, з вікнами, але по факту є дуже багато робіт, які коштують грошей. От сьогодні мій партнер їздив поконсультувати саме покупця по будинку, саме по такій ситуації. Будинок наче недорогий, прямо під Києвом дев'яносто тисяч доларів. Але по будинку відмостки немає, підшиви немає, водостоку немає, внутрішніх перестінків немає, жодних навісів на входах немає, під'їзду немає, подвір'я взагалі без оздоблення. Тобто, щоб тільки доробити будинок, не кажучи вже по ремонт, це треба ще двадцять-тридцять тисяч доларів. Тому цей будинок на дев'яносто, а по факту сто двадцять тисяч. А за сто двадцять тисяч можна дивитися зовсім інші будинки, які коштують сто тридцять і торгуватися до ста двадцяти. Тому винайміть технічного спеціаліста і оцініть додаткові витрати, щоб завершити будівництво.